Усім привіт! Мене звати Іра. Зазвичай в своїх відосиках є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. Але сьогодні буде більш інформативний ролик, технічний. Я розкажу, як мені вдалося за останні кілька місяців читати значно більше книг, ніж до того. І я це не приховую, це не секрет, це завдяки синтезатору мовлення. Мені книги сприймати на слух значно легше, ніж читати їх очима. А взагалі найшвидший спосіб читання, який в мене коли-небудь був, це коли аудіо на дуже-дуже-дуже великому прискоренні, плюс очима також слідкую за текстом, тобто інформація поступає мені в голову аж одразу двома каналами. Я дуже давно прийшла до синтезатора мовлення, і у своїх відосиках я періодично про це згадую. І от бачу, є багато запитів на те, щоб я розказала, яким синтезатором я користуюся, і врешті-решт, як мені вдалося додуматися до того, що я купую паперову книгу, її цифрую, заганяю в синтезатор і слухаю в аудіо. Посилання на додатки, які я згадую, лишу в описі під відео, це додатки на Андроїд, і це не реклама, це те, що я сама шукала, і от врешті це найоптимальніший варіант з тих, що мені вдалося знайти. Якщо ви знаєте якісь інші цікаві додатки, які допоможуть нам в місії оцифровування і слухання, то я вас запрошую до коментарів, буде цікаво поділитися досвідом один з одним. Давайте я трошечки відійду в бік, щоб демонструвати вам речі, про які я кажу. І почнемо із синтезатора мовлення. Синтезатор, який я підібрала, це Voice Aloud Reader. З різних програм, які я пробувала, цей здався мені найзручнішим в плані того, як можна налаштувати тембр голосу, швидкість вимови і взагалі зовнішній вигляд тексту на екрані. Також в ньому є вбудована опція розпізнавання тексту з пі ді еф-ок, наприклад, якщо пі ді еф-ка як картинка. Те, що він розпізнає, воно, ну, плюс-мінус відповідає оригіналу, але очима це читати вже абсолютно незручно, тому що там як завгодно стрибають абзаци, як завгодно стрибає регістр літер, і якесь слово можу розбити і написати по вертикалі. На слух це буде нормально, але очима слідкувати мені от ваще, ваще не було зручно, навіть з тою моєю толерантністю до оцифрованих текстів. Те, що я розповідаю, я перевіряла саме на українських текстах, і для читання українською мовою за замовченням в цьому додатку пропонується тільки голос Гугла. Як на джі пі ес-навігаторах, як в перекладачах, от саме той голос. Щоб отримати ще якісь додаткові голоси для читання, я надибала іншу програму, називається ар ейч Voice. Там є голоси різними мовами, в тому числі українською. І от я просто зайшла в цю програму, обрала всі <laughs> голоси українською, які є, і поставила скачувати. Найприємніший з цих голосів – це голос Анатолія. Це щось схоже на таку правильну студійну начитку з вісімдесятих років. Дуже класно йде на читання класики.
Якщо ви слухаєте це повідомлення, то голос встановлено і він працює.
І після того, як я через ар ейч Voice встановила ці голоси, я просто знову повертаюся в Aloud Reader, і там в списку голосів одразу з'явилися всі ті, які я довстановила. Таким чином, я в цій читалці обираю відповідно до настрою книги будь-який, який хочу, і слухаю ним. Зі швидкістю, регістром це я вже граюся відповідно до того, як мені хочеться, щоб цю книгу читали швидше або повільніше. Причому дикція у кожного голоса дуже різна, і тому дуже на різній швидкості вона може сприйматися. Наприклад, Анатолій повільніший, ніж голос Гугла, і Анатолія можу пришвидшити аж до ікс чотири і в навушниках гучно, але розбірливо це слухать. А голос Гугла більше трьох, коли прискорюєш, то там вже, вже дуже все змазується. Такий механізм я дуже довго практикувала з електронними книгами, і мені дуже не вистачало того, щоб щось зробити з паперовими. Я розуміла, що мені б дуже хотілося те, що я взяла в папері, якось перевести в електронний і слухати. І останнє, до чого я додумалася, що от мені потрібен якийсь сканер тексту. У мене на телефоні є вбудований, але він не розпізнає українську мову. З англійською він, можливо, працює, з українською і польською також пробувала, воно ні, воно щось намагається вгадати латинкою, ніфіга не вгадує, тому, на жаль, вбудована функція в камеру мені не спрацювала. Що спрацювало найкраще? Google-перекладач. Якщо ви знаєте якісь інші сканери, то, будь ласка, діліться в коментарі. Я поки що зупинилася на гугловському перекладачу, бо це ну, найкраще, з чим я стикалася. Коли текст українською мовою, я просто фоткаю прям розворотами, і воно адекватно розуміє, що це колонка один, колонка два, і послідовно розпізнає текст. З польською мовою воно чомусь не розпізнає, тому коли я оцифровувала польською, мені треба було фотографувати посторінково, а не порозворотно, що <laughs> вдвічі збільшує зусилля на оцифровку. Тож, з українськими книгами я просто відфотографовую шматки тексту, які мені хочеться, сторінки, розвороти, розвороти. Потім послідовно кожну цю фотку я заганяю в Google-перекладач, ставлю переклад з мови, якою написана ця книга, наприклад, з української на будь-яку іншу, байдуже. Тому що ми оцифровуємо і копіюємо текст оригіналу. Тобто був український текст, сканую і копіюю оригінальний український текст. Після того мені треба було цей текст зібрати в якийсь текстовий файл. І у мене просто стандартні на телефоні Samsung нотатки, можливо, у ваших так само. Я вирішила зупинитись на цій програмі, тому що це найпростіше, що на телефоні є. І я просто в ці нотатки одну за одною вставляю скопійований текст. Тобто оцифровуємо там по чотири, по десять розворотиків, копіювати оригінал, вставить в нотатку, копіювати, вставить. Збираю шматок тексту, який мені хочеться, наприклад, оптимально п'ятдесят сторінок так зібрати. Все, після того цю нотатку мені треба надіслати на синтезатор. І там буквально є опція надсилати як текстовий файл. Я обираю як програму, куди надіслати мій синтезатор. І все, синтезатор відкрив мою нотатку з оцифрованим текстом. Власне, ці шматки я і слухаю.
По часу, який у мене на це йде, приблизно сто сторінок, тобто п'ятдесят фоток, п'ятдесят розворотів, я оцифровую десь за сімнадцять-двадцять хвилин. Звісно, я все це роблю внахльост, тобто щось слухаю, щось уже цифрую, або, не знаю, YouTube дивлюся і щось цифрую. Мені по часу це дійсно вигідно, тому що очима я читаю повільно, і український текст це очима сторінок п'ятдесят я читаю за годину, а в оцифрованому виді я десь сотню сторінок можу прослухати за годину, якщо не сто двадцять. Це значно-значно швидше, і навіть той час, який я витрачаю на оцифровування, він потім компенсується за рахунок того, як швидко я слухаю текст. Власне, це вся історія про механізм, тепер про підводні камені. Звісно, це не панацея, оцифровка не працює ідеально. Деякі знаки воно неправильно інтерпретує. Наприклад, букву І воно весь час сприймає як одиничку, або БО воно сприймає як шістдесят. Також в самому синтезаторі є різні правила читання скорочень. І, наприклад, коли речення закінчиться словом буквою Ж, ну, ну так і є ж, то воно це вже буде читати як жіночий. Це все треба копатися вже в налаштуваннях синтезатора, забороняти або дозволяти якісь скорочення, читання типу абревіатури, які насправді не абревіатури. Особливий прикол з польською мовою. Українську, на диво, Google значно краще цифрує, ніж польською. Польською чомусь абсолютно всі тирешки воно сприймає як знак мінус і передає математичним знаком, і синтезатор потім починає казати мінус, мінус, мінус. Це теж я окремо налаштовувала в синтезаторі, щоб замість мінуса воно нічого не читало, будь ласочка. Ще які приколи, коли цифруєте, фотографуєте, розумієте, що все, що є на фотці, воно буде оцифровано. Тобто колонтитули, номери сторінок. Якщо навіть поряд з книжкою якась закладинка валяється, на ній текст, воно його теж оцифрує. Тому треба от зважати на момент, коли я роблю фотку, що я хочу, щоб врешті в кадр і в оцифровку потрапило. До речі, номери сторінок я зазвичай лишаю, щоб орієнтуватися, де я по книзі знаходжуся. Також незначних підвохів це розпізнавання колонок, коли іде нерівномірна верстка, наприклад, як в цій книзі, тут колонка починається нижче, ніж тут, і синтезатор може спочатку сприймати, що цей шматок тексту передує ось цьому, і, і поміняти місцями абзаци. То, насправді це не ідеально, не панацея, про що я одразу попереджаю. Можуть бути так переставлені абзаци. Може, якщо сторінка загнулася, переставити якесь слово, ну, ну відповідно, як воно там на фотці поїхало. Бувало таке, що губились слова, і це у мене було для книг, де друк на такому не дуже товстому папері і ще трошечки в крапочку, то тоді розпізнання погіршувалося і щось могло губитися. Тож, я це по-чесному проговорюю, що це не ідеально, це, звісно, не дорівнює професійно начитаній аудіокнизі, але чому я люблю синтезатор і до нього звертаюся? Тому що більшість книг, які ми читаємо, не є якимись стилістичними шедеврами, які треба прямо сприймати очима, вдумуючись в кожне слово, всотуючи в себе кожну фразу, яку автор вигадав. Більшість книг, які я читаю, це суто розважалово, і я готова піти на те, що я втрачу якусь дрібку детальної інформації, при тому отримуючи більші обсяги історії в зручний для мене момент, тобто під час прогулянки, походу в магазин, під час хатніх справ, кудись на фон. Тому що для мене основна проблема, що я не можу сісти і довго читати очима, повністю занурюючись. По-перше, як у більшості зараз здається, у мене дефіцит уваги, я весь час відволікаюся, телефончик, все, я поїхала. І сприймати от історію в аудіо на слух як фоном – це просто мій ідеальний варіант, і я до нього весь час звертаюся. І також я стикалася з ситуаціями, коли синтезатор мені читав більш чітко і більш швидко, ніж аудіокниги, які я знаходила. Це, ну, більше стосується якихось старих записів. Знаєте, навіть бувають аудіокниги, там якась класика і запис ще, я не знаю, з вісімдесятих, там, де мікрофони риплять, як на старому радіо. То от порівняно з тим, синтезатор читає значно краще. Ну і, в принципі, вигадавши всю цю схему, я отримую максимальне задоволення, тому що мені подобається купувати саме паперові книги, мати їх як об'єкт, мені подобається їх гортати, але не завжди мені подобається, власне, їх читати. І таким чином я купила, я прогортала кожен розворот, тому що я їх фоткаю, а далі я клацаю собі в телефончики, це оцифровую і слухаю, і це теж приємний мені двіжак, а історія мені заходить. Дуже допомагає, коли книжка раптом стала нудною, дуже допомагає, коли книжка просто, а пригоди якісь на фоні, хай і буде. Дуже допомагає, коли я підписалася прочитати книгу на читацький клуб, але на сотій сторінці я вже сумніваюся, що хочу її читати далі. Але, звісно, коли твір якийсь дуже стилістично красивий і привабливий, і його суть саме в грі словами, то таке я читаю очима. Най то буде хоч паперове видання, хоч електронне. Все, тепер ви знаєте, що коли я кажу, я купила паперово, оцифрувала і загнала в синтезатор, це абсолютно не важко, не страшно, все це робиться буквально з телефона. І ділюсь інструкцією з усіма, хто хотів би теж так робити. Якщо я вас вже встигла підсадити на синтезатор, напишіть мені про це в коментарях, мені буде дуже приємно, що моя книжкова нетипова поведінка пішла в маси. І я вас також запрошую ділитися будь-яким вашим досвідом з оцифровування і слухання книг. І традиційно прошу вас, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, підтримуйте Зе Ес У і вірте в перемогу України, бо вона буде із нами сила.